Добрий день, любі мої. Що нас чекає у Вінниці? Вінниця, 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 Вінниця. З восьмого, нагадаю, так? З восьмого по п'ятнадцяте. Ми дивимося Вінницю. М-м-м, не люблю цю карту. Вінниця. Прильоти. І дивіться, по місцях, де будуть дітки. Тому ніяких таких от великих скупчень місць не парки, Т Р Ц. Купили продукти і додому, будь ласка, не час. Ну от не час просто. Як будуть прильоти. І прильоти будуть, бачите, по околицям. Угу. З моря будуть летіти, да? Угу. Але ви знаєте, як будуть летіти? Ще будуть по, як по пустих цих летіти, знаєте, як по полях, по пустих місцях. І тоді жертв не буде. Скільки ж таких прильотів буде? Давайте подивимось. Скільки ж? Чотири. Ну, від чотирьох до шести. Сонечки мої. Від чотирьох до шести. На жаль. Дивіться, особлива увага. І дуже багато вкладається коштів в П П О, так, П В О, чи як воно там, господи, П П О, так. Дуже багато вкладається коштів, але, але ракети у них є, на жаль, і вони їх пуляють. Тому Вінниця, жертви, перше, що можу сказати, так, є жертви. А, найголовніше, де ця карта? Наші, так, вже хотіла скласти, покажу вам ще. Жертви серед діток. Будь ласка, будьте уважними. І жертви, так. Що там по військовим? Щось там мені йшло по військовим. Зараз гляну.
Так, от ось. Так, Вінницька область. Вінницька. Прильоти. Ну, що ж ти скажеш? М, Куди ж вони б'ють? По військовим б'ють, бачите? Угу. Хе, але нічого в них не вийде. Хай б'ють. Чисте поле. Так. Нічого не вийде. Дякую, любимі мої. Так, е, Вінниця червоний ставлю. Так, е, дякую. Бажаю всім гарного здоров'я. Чекаємо на перемогу і підписуйтесь на мої відео. Буду дуже вдячна вам. І всім дякую.